Качка-мандаринка – це унікальна лісова качка, яку часто вважають однією з найгарніших у світі завдяки яскравому оперенню самців. Вони відрізняються від інших качок тим, що живуть на деревах, а не на землі, полюють на різноманітну здобич, хоча й не крякають, а пищать, та є символом вірності в азійських культурах. Цікаві факти про качок-мандаринок. Зовнішній вигляд. Самці мають неймовірно яскраве, різнокольорове оперення, що нагадує вбрання китайських вельмож, від яких качка й отримала свою назву. У самки оперення набагато скромніше, а на голові є невеликий чубчик, як і в самця. Житло. На відміну від інших качок, мандаринки єдині, хто живе на деревах, гніздяться в дуплах на висоті до чотири-шість метрів і навіть вище. Звуки. Самці не крякають, а видають високі, тонкі звуки, схожі на писк або свист. Раціон. Це всеїдні птахи, але їх улюблена їжа – жаби та жолуді. Харчуються також комахами, равликами, насінням рослин і дрібною рибою. Поведінка. Каченята після вилуплення, ризикуючи життям, стрибають з гнізда з висоти, не лякаючись навіть кількох метрів. Символізм. В азійських культурах пара мандаринок вважається символом вірності, подружньої любові та щасливого сімейного життя, тому їх часто зображують у мистецтві. Міграція. Взимку вони відлітають у теплі краї, долаючи тисячі кілометрів, а навесні повертаються. Розселення. Популяція мандаринок зростає в Європі, зокрема в Ірландії та Великій Британії, завдяки розведенню в неволі.